А коли ми невірні, зостаємося, Він вірним, бо не може зректися самого себе. У світі, сповнений віроломства і зрад, прийшов той, хто завжди вірний, наш Господь. Вірність – одна з основних рис характеру нашого Бога. Він не може бути невірним, не може нехтувати своїм словом та своїми обітницями. Бог обіцяв дати спасіння кожному, хто повірить у Ісуса Христа, благословенного Сина Божого, і зберегти свою віру у всіх випробуваннях. Якщо ж ми не збережемо цю чесноту, вірність Йому, то Він змушений буде покинути нас, тому що не може зректися своїх праведних і істинних слів. У цьому виявляється його вірність собі, своїй святості та своєму слову. Амінь.